Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. Коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну. Що робити українцям в Україні? І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні? Косвіна, тобто, чому вона в неї не входить і морозиться до останнього про це, все розкажу. Розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні вони там літають туди-сюди, а вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають їх, не бачили там. Не, не то, що вони стріляють по ним, а, а взагалі там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну. Просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє. Ми ж кричимо, ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно понімають. І а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі територіальні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна. Після цього, тобто, навіть якщо виграє глав'янство, буде Америка і Китай, грубо говоря, зрозуміло, а, отака от історія. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну. типу, воюйте, особливо це там чоловіки стосуються. Не думаю, що сильно жінок, бо жінки це залетий на фонд. Вони будуть за це прям дратися. А от чоловіків можна, що типа захищайте Україну, а насправді це завольовано звучить, їдь в Україну там воюють, захищай Європу. Отак, от, от це, це виглядає на. Справді Поняли? тому це дуже ймовірно. Постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально, а гроші вже вам заробляти треба бо ну їх нереально на нормальній роботі в Європі. Заробити в Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. Поніло? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на сі днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей. Час. За посиланням в шапці профіля там в телеграм-каналі, сім днів. Навчань буде ефір, відео, там подарунки від мене, з моїми студентами поспілкуйтесь, гляньте, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно, з вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання в відео. Коротше, поняли, що за посиланням, в шапці профілі. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там дороботи грошей в Європі, це ну, просто жесть. От я повторююся, але це Жесть, нормально. Все там. Уходить на податки на щось непонятно що а от українці дуже смикалісті. німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що ділять. А українці родились в країні з хард-левелом, з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий левел складності, один з найвищих. Давайте так. І треба ще і, на... Да, заробити грошей у всіх машин, откуди то з'являються, квартири, зарплати по 200-300 доларів, там 400 тіма. Ну от у людей умудряться. і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже велика. Тому, ну. Yeah.